Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Ми починаємо з обнови Euroshop. Це теж рахується як секонд-хенд, але більш такий стоковий, ексклюзивний. Я насправді на осінь шукаю собі жилетку, вже шукала по брендам, не вийшло, потім по кольорам, <laughs> потім виявилось, що по розміру не завжди все є, мені підходить есочка або навіть ікс еска, якісь вони роблять аж занадто оверсайз, дуже, мало того, що вони дуже дуті порівняно з <laughs> літнім одягом в обліпочку. Ось вибрала собі такий білий, але він, знаєте, не білий, а такий красивий перламутр. Не можу вам передати це камерою, на жаль, але примірочна досить таки пристойна. Вона мені тут дуже подобається, вона з підсвіткою, яка реагує на рухи, з двох боків дзеркало, тобто одразу можна себе побачити і збоку, і ззаду, і спереді. Бачите, підсвітка така рівномірна, і вона досить така широка, висока і щільна шторка, що відрізняє від звичайних секонд-хендів. Цей мені подобається більше, але і ціни тут, звичайно, дорожчі. Ось, наприклад, цей а, від невідомого мені бренду пуховичок, хотіла сказати, жилетка. Жилетка така пухова, бачите, об'ємна, це розмір S, як не дивно. На мій зріст метр сімдесят п'ять, ось так вона виглядає в розкритому вигляді. Коштувала вона тисячу п'ятсот гривень, але зараз на вихід, на декілька днів діє акція мінус двадцять відсотків, тобто тисяча двісті гривень така жилетка буде коштувати. Я довго думала, роздумала по розміру, бачите, спереді так відтопирюється. Можна було б і ікс ес спробувати, але, на жаль, її в магазині на той час вже не було. Була лише S і M. M, в принципі, те саме, може трошки ширше і на палець довше. Ось так це все виглядає збоку і ззаду. Дуже класний лайфхак. Теж можна взяти собі на замітку, у кого невелика а, прихожка, знаєте, в квартирі, то можна собі так само і розширити пространство, простір одразу і зручно для примірки або в гардеробній. Класно, беріть на замітку. Я собі взяла. Нагадую вам, що у мене є сторінка на шафі, там є е, різні речі, і нові, і вже вживані. Загляніть, подивіться, можливо, щось вам знадобиться на осінь є. Е, і сумки, і чоботи. Подивитесь, не пожалкуєте. Переходьте, посилання залишаю завжди під відео.
І вітаю вас у примірочній секонд-хенда. Це вже євро секонд-хенд, звичайний наш трушний секонд із маленькою примірочною. Бачите, якщо розставити лікті, то вона і закінчується, але це нічого, мені вистачить. І хочу вам показати, що на останньому дні завозу я вподобала. Ось такі, таке сарі. І видно від воно від якогось дійсно індійського дизайнера, що цікаво. Пошиття звичайне, ромашки такі милі, і оборочки, і штанці. Тобто дійсно таке класичне сарі, в які ходять в Індії, в Шрі-Ланці, мабуть, в Пакистані. Дуже легкий матеріал від Джатан Таїр. Нікого то, ніколи не чула цього дизайнера, але, бачите, пошито все, в принципі, добротно і добре воно поєднується. Я не буду міряти, просто хотіла вам показати, що можна знайти на останньому дні завозу. До речі, сьогодні речі коштують сорок одна гривня за кілограм. Ось така сукенька в горошок від Divide, це молодіжна лінійка від ейч енд ем тридцять четвертого — тридцять шостого розміру, в принципі, мого. сто відсотків віскоза. Не знаю, часто такі сукеньки доживають до останнього дню завозу, не знаю чому, тому що розмір маленький, в принципі, на дівчаток від підліток до струнких дорослих дівчат піде. Мій улюблений фасон, знизу розлітайка, зверху тонкі бретельки, завжди безпроіграшний варіант, і завішує вона точно не на велику суму. Ось така сукенька від пі о те. Бувають такі цікаві дизайни, вона вже вечірня, зверху шнуровка, але це чотирнадцятий розмір, здається, тому не буду приміряти, але вона шикарна, знаєте, така з заявкою на шик. Такий укорочений світшот, знову ж таки, від пі о те. Будемо приміряти десятий розмір, оверсайз, але нічого, це такий стиль. Ось хотіла вам показати такий класичний білий кардиганчик, і позаду нього вже светрик, теж оверсайз, розмір L, і з такими буклірованими штучками дизайном. А, і також Еспріт у нас пальто, досить таке класичне, структуроване, але була там трошки підкладка підпорота, але по бірці видно, що воно таке, знаєте, майже нове. І по складу воно дуже класне. Навіть на дотик відчувалося, що воно таке вовняне, але тут аж вісімдесят відсотків вовни, не повірите, це чудовий, надчудовий склад, і двадцять відсотків поліамід, що можна простити. Ну, це для пальто, для мас-маркету шикарний склад, повірте мені. І воно на останньому дні завозу. Єдине, що розмір там теж десятий або чотирнадцятий, він занадто великий на мене, щоб носити, ну, бачите, по плечах і по рукавах це видно, трошки на крупнішу фігуру йде.
Але, бачите, пошито воно бездоганно. Дійсно, в мене ніяких зауважень до нього немає. І воно таке досить спекотно було мені <laughs> стояти в ньому, тому що в секонді якийсь був важкий такий спертий воздух, повітря таке дуже, навіть коли я в черзі стояла в примірочній, якось дурно було, хоча були відкриті вікна, балкони, щось таке, не знаю. Енергетика, чи це мені так здалось, але це він знаходився на другому поверсі, може із-за того. Але пальто шикарне. І кармани актуальні. Дуже класний фасон. Я би взяла, воно дуже таке строге, структуроване, класичне, що завжди піде у нагоді. Навіть на будь-яку річ накинув, навіть на джинси, і одразу ваш образ із розслабленого перетворюється ось такий строгий, класичний, і можна і в пир, і в мир, і в гості, і в добрі люди, як то кажуть. Наступний показую вам цей кардиганчик. Він в білому кольорі, абсолютно класичний. Кардигани зараз в моді, тим паче ось осінь у нас на носі. А, ніяких зауважень до нього не було, плям особливих також не було. Білий класичний розмір підходить, тому клас. Можна його за бажанням прикрасити вишивкою, буде взагалі топ. І светрик такий розміру L з буклірованими штучками. Він дизайн такий у нього, такий ніжно-рожевий насправді. Можна на футболку в більш прохолодний день. А класна річ, так навіть з моїми джинсами, з цим образом, здається, теж буде класно. Як вам, напишіть. І ось цей укорочений світшот, як його назвати, він теж в розмірі L. Бачите, ну, звичайно, футболка тут моя не до речі буде. Можна надягнути на топ якийсь укорочений і показати свій красивий животик. Ось така примірочка у мене сьогодні вийшла, невеличка. Ці сукеньки я не приміряла, тому що там вже за великий розмір і я б не змогла достойно їх показати. Все, що змогла, це моя сорочка. Сарі дуже прикольно, <laughs> мені, мені сподобалась така знахідка, знаєте, неочікувана, трошки карнавальна. І дякую вам за перегляд, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть приємні коментарі та що ви взяли із собою з цієї примірки. Та напишіть, що, можливо, я взяла з цієї примірки із собою додому або, можливо, нічого. Хто вгадає, поставлю лайки. І ось тут показую сумки, які залишилися. Сьогодні секонд працював, здається, до, до другої години. Я була десь об одинадцятій, трошки провела там часу і хочу зважити ось цю, ось цей вкорочений світшот. Показую вам сьогодні сорок один гривень за кілограм, сьогодні середа. І ну, разом з вішаком ця річ заважила б на дванадцять, на дванадцять гривень всього. Ось вам так світшот на замітку.
Світшот від П О Т, він, звичайно, вживаний, але в хорошому стані, утеплений і, знаєте, стиль такий casual, що, в принципі, це не заважає йому бути у гардеробі. До нових зустрічей! Пока-пока!